Вадим Молоховський, Віталій Подлігаєв, Денис Белішко, Олександр Квітченко, Віталій Винарчук, Артем Пацюк, Руслан Семенов віддали своє життя в боротьбі за Україну. За мужність та звитягу, проявлені у боях з російськими військами, президент України Володимир Зеленський відзначив наших земляків орденами за мужність третього ступеню посмертно. Вручили нагороди близьким загиблих захисників начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Тарас Саражин.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, татусі віддали найдорожче, що є на світі, за своє життя, за нашу свободу і незалежність. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Я дякую вам за ваших дітей, чоловіків, синів. Ми схиляємо перед ними голови. Вони назавжди наші будуть в серцях і пам'яті.
Щойно розпочалася війна, Віталій Подлігаєв повернувся в Україну із заробітків з Польщі.
На той час він був на заробітках в Варшаві. Коли розпочалась, він сказав, я їду додому, як не я, бо там зосталися діти. двадцять сьомого виїхав і вже в лаву став з п'ятого березня добровільцем. І з того часу були поранення. На День Незалежності України двадцять другого року він був на Донбасі і потрапили вони таку от петлю, і було поранення, ну, витягнули. Ну, і так ішов далі і далі. Дуже тяжко. Тут поруч сидять і матері, і жінки. Їм дуже тяжко. І таку біль, нестерпну біль, яку пережити, це не сльозами не обмить нічим. І вічна пам'ять нашим героям, всім нашим героям, хлопцям. Дякую.
Батьки пишаються своїми синами. Україна вдячна своїм захисникам за жертовність на полі бою.
Для нього це було важке рішення.
Дуже горжусь нашим сином. Це було його рішення піти захищати батьківщину. Він був самий найкращий, самою найкращою дитиною на світі. Вічна пам'ять.
Від імені всього українського народу дякуємо всім оборонцям за наш захист.
Он был целенаправленный, захищав Родину ціною своєї жизни.
Якою людиною він був?
Це була чуйна, завжди усміхнений, завжди прийде на допомогу.
Мой братик умер, который оставил меня и маму. Спасибо, Денис, что ты нас защищал.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.